Поговоримо сьогодні стосовно обробок ваших котиків від паразитів. Наразі дуже тепло на вулиці, кліщі та блохи цвітуть та пахнуть, як то кажуть, і час задуматись про це, аби захистити ваших улюбленців від цих шкідників. А, так ось, наразі є декілька варіантів обробки вашої тварини. Є обробки крапельками по типу таких. А також є на ринку новий препарат таблетованої фірми, це Кределіо таблетовано. Краплі бувають двох варіацій, коли ви обробляєтесь комплексно від бліх, кліщів та глистів, і є обробка виключно від бліх та кліщів. А, обирати потрібно, виходячи з вашої ситуації. Якщо, наприклад, у вас котик живе в квартирі і не виходить взагалі на вулицю ніколи, у вас немає інших домашніх улюбленців, тоді можна оброблятись раз в три місяці, раз в півроку. Якщо ж у вас котик виходить на вулицю, або ж ви живете в приватному секторі, чи у вас є собачка, яка може принести якихось шкідників додому, то потрібно обробляти щомісячно, так само, як і собачку. Точніше, навіть не щомісячно, а акцентую увагу, що оброблятись бажано кожні двадцять вісім днів, аби термін е, дії препаратів не вичерпався і тварина не була в зоні ризику зараження. Тому наразі препаратів доволі багато. Я перелічу їх в пості нижче, а також будуть фотографії, щоб вам було зручно запам'ятати, які краще використовувати на ринку України. Також можу порадити оброблятись від гельмінтів раз на три місяці, це обов'язково, тому що навіть якщо тваринка не виходить на вулицю, ви можете дуже багато всього принести на взутті. І багато котиків люблять тертись об взуття, тим самим можуть заразитись. Тому читайте, дивіться та обирайте якісні препарати для захисту ваших пухнастиків.